Доброго дня, малята! Дуже рада вас бачити. Запрошую вас на квітучу літню полянку, де нас чекає дівчинка Катруся та песик Боня. І пропоную вам прослухати казочку, яка називається «Як сонячні зайчики завітали до Олі». Одного разу, коли гарно світило сонечко, у одній дівчинки було відкрите віконечко. Сюди заглядали промінчики, вони побачили засмучену дівчинку, яка щось малювала. Вона захворіла, тому змушена була кілька днів посидіти вдома, то й сумувала. Одному промінчику стала шкода цю крихітку з сірими очима, і він вирішив її розвеселити. Промінчик перетворився на сонячного зайчика і почав гратися з дівчиною, дівочим волоссям. Але дівчинка цього й не помітила. Тоді він легенько торкнувся дівочої руки. Маленька красуня здивовано дивилась на руку. Ой, сонячний зайчик! Він, здається, заблукав, адже інші граються на стіні. Почувши це, наш промінець зайчик перестрибнув до дівочої щоки. Лоскотно, засміялась дівчинка. А зайчик на радощах, що зумів розвеселити дівчинку, почав перестрибувати із щоки на носик. Тоді заглянув у очі. Оля обідати! Почулося за дверей, і дівчинка побігла з кімнати. Так, її звати Оля, подумав промінець. Він побіг до своїх братів і попросив йому допомогти розвеселити сумну дівчинку Олю. Коли дівчинка повернулась, кімната була засипана сонячними зайчиками. Вони танцювали, грали з Олею у хованки і носились по всій кімнаті. У дівчинки на обличчі увесь час сяяла посмішка, особливо їй сподобалося, що зайчики заглядали їй в альбом, повністю змінювали малюнки, ті просто оживали на очах. Сонце хилилось все більше на захід, зайчики по одному залишили кімнату Олі і летіли до сонечка.
Незабаром залишився тільки один зайчик-промінчик. Він лагідно торкнувся щоки дівчинки, а потім наче промовив Олі на вухо: «Не сумуй, ми ще повернемось». Назавтра передавали ясну погоду, і дівчинка знала, що цей день їй не дадуть сумувати маленькі друзі, сонячні зайчики. А зараз, малята, я вам пропоную прослухати веселу пісеньку про сонячного зайчика. До нових зустрічей!
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. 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 Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Сонечко в небі вже рано зійшло, сонечко в небі дарує тепло. Сонячний зайчик — це сонячний світ, сонечко сяє тобі й мені. Сонячний зайчик забіг у віконце, це мій маленький промінчик сонця. Сонячний зайчик, зостанься зі мною, заховаю тебе у долонях. Сонячний промінь — це сонця привіт, сонячне сяйво зігріє весь світ. Сонячний зайчик — це сонячний світ, сонечко сяє тобі й мені. Сонячний зайчик забіг у віконце, це мій маленький промінчик сонця. Сонячний зайчик, зостанься зі мною, заховаю тебе у долонях. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. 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 Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Сонячний зайчик забіг у віконце, це мій маленький промінчик сонця. Сонячний зайчик, зостанься зі мною, заховаю тебе у долонях. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. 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 Ля-ля-ля-ля-ля-ля.